Hello, my dear subscribers. Або, як кажуть нас, освічених людей, щастя вашому дому, арестанти. У цьому відео я вам розповім, як подорожувати світом і епохами, не встаючи з вашого шикарного ігрового крісла. Та не просто подорожувати, ще й відчути саму епоху на собі. Ви не просто відчуєте справжній immersion, а будете просто не в себе від захвату. Mmm, it's so deep. Ще більш глибокого занурення моя бувала срака ще не відчувала. Але перед цим я би хотів поділитися з вами однією проблемою. Десь приблизно декілька тижнів тому я помітив, що двері в мою кімнату зачинені. А з цікавого, в мене вдома є тільки чотири стіни, комп'ютер і зволожувач повітря, який я іноді використовую за прямим призначенням. А їжу я отримую прямо під двері. Ммм, собача їжа, моє улюблене. Ех, кого я обманюю? Я вже більше так не можу. Колись, років чотири назад, я дуже любив подорожувати. Я відвідав такі міста, як Брюссель, Барселона, Прага, Вінниця. А тепер я замкнений тут, в кімнаті з чотирма стінами і зволожувачем повітря, а за вікном лише скрін нижнього світу з Майнкрафту. І хоч в цьому теж є свої переваги, наприклад, я можу вільно смажити ковбасочку або курочку на балконі, але відбиватися постійно від гастів ще та проблема, я вам скажу. Але я постійно забуваю, що є такий чудовий винахід людства, як комп'ютер. З цим чудовим винахідом навіть кончений дебіл хікан-анімешник може відчути себе справжнім поцінювачем культури, якщо слідувати моїм нереальним порадам. По-перше, вам не обов'язково шарити за усе це непонятне бароко, рококо, ренесанс. Я би навіть сказав, що ви це можете сміливо звалити в одну купу і просто насцяти на це. Да, чувачок, я тупо не викупаю за оці ваші ренесанси, шманси. Я люблю солодко дунути і в комп'ютер пограти. Знаєте, оце Дота, Інвокер, Санстрайк, Пудж, Фрешміт, Лакута лабашу неба.
Oh, look at it go!
Але навіть я хочу визнати, що часом відеоігри мають нехуйовий такий пейзаж. Ось взяти, наприклад, серію ігор Assassin's Creed. Особисто я грав тільки у дві частини – це Black Flag та Unity. У першу мені подобалось грати, бо знаєте, це такий піратський вайб, плаваєш собі на кораблику, слухаєш піратську музику, щось там стріляєш пушечками, та навіть можеш там трохи поганяти англічан. Ну тупо кайф. Я навіть через це почав себе відчувати реальним піратом і відпиздив одного місцевого мегалодончика. Прикольно, да? А ось в другу гру я вже грав зовсім іншим підходом. Да, звісно, тут все ще можна так смішно побігати по дахах та мегаржачно пердіти бомбочками у файтах. Але головне в цій грі – це гармонійно переданий Париж у всіх його проявах. Поняв? Не просто Париж, а переданий Париж. Нотр-Дам де Парі – це перше, що впадає в очі. Коли ти дивишся на цей собор, тобі хочеться або схилитися перед майстерністю його творців, або почати молитися, бо він виглядає як щось, що могло б з'їсти твою душу. Готика – це коли багато і страшно. Його височенні шпілі, гострі арки та безкінечні деталі просто кричать, що воно тут не просто так, а в ньому закладався дуже глибокий сенс.
Така собі Кока-Кола, якщо чесно. Королівський палац, Лувр, усі ці резиденції багатіїв виглядають так, що ти відразу розумієш, тут жила аристократія, яка ніколи в житті не працювала. У бароковій архітектурі головне – це золото, симетрія, великі вікна. І так багато прикрас, що вже реально просто від цього. Статуї, різьблені двері, розписані стелі, кожен елемент кричить: ми багаті, ми настільки багаті, що навіть наші туалети мають ліпнину. А от ти заходиш у якийсь зал Лувру, дивишся на ці мармурові колони і думаєш: ага, ці, вибачте, гандони будували це все, поки звичайні люди останню багетку доїдали. Ну, не дивно, що їх усіх потім того зняли голову. А ще я досить непогано знаюсь на історії. Не зря в мене є секретна папочка з інформацією, як насправді було засновано це вишукане місто, яке точно не кожне бидло зрозуміє. І взагалі, якщо ти бидло, пішов нахуй звідси. Так, і що ж тут в нас написано? А написано тут наступне. п'ятдесят другого року до Різдва Христового древній Укр відвідав французькі землі та вирішив влаштувати пікнічок з місцевими. Гуляли, пили, трахались. І в один момент дістає древній Укр сало, протягує французу і каже йому: «Поріж». І ще з реально кайфових тем для віртуальної прогулки буде rdr два. Я заради вас скачав більше ста гігабайт, щоб записати футажі. Я вважаю, що це реально заслуговує лайка і підписочки. А то що ви тільки дивитеся, підписатися не можете. Так ось зачекаю я ще вісімнадцять хвилин і все, можна грати. Якщо в Unity це був архітектурний Париж, в котрому ти гуляєш і захоплюєшся, що, нагадую, тобі просто їбало зносить, то Red Dead Redemption два це брудний, смердючий, але просто нереально красивий світ, в якому ти можеш погрузитися по самі вуха. Захотів, відрубаєш інтерфейс і розслабляєшся, просто собі ходиш, гуляєш. Погода та ембієнт тут просто реальний секс. Я, до речі, дуже часто пишу свої сценарії під відоси по типу rdr два, Game Weather A S M R. Заїбала природа? Не біда. Ван Хорн чи Сен-Дені. Тут тобі не Лувр, де всюди золото і симетрія, тут більше бруду, ніж в моїх жартах у відосах. Ну реально чистий кайф. Щось собі ходиш, бродиш, дивишся на стару архітектуру, на людей. Ех, ходив би я так само на вулиці гуляв, але нагадую, мені тільки що й залишається це коментувати свій вид за вікном.
Так, це тобі не Подол і не Троєщина, але вид тут теж нічо такий.
Ну і зірочкою в сьогоднішньому відосі буде гра, на яку я чекав дуже довго, а саме Kingdom Deliverance два.
Come.
І це все стало можливим тільки завдяки моїм улюбленим спонсорам, дуже вам дякую. А завдяки одному, а саме Просто Чел, мені вдалося купити цю гру, щоб записати її. Просто Чел, я готовий тобі відсмоктати особисто. Зв'яжись зі мною по цій почті. А ви теж можете мене підтримати за лінком в описі. Коротше, заходиш, а тут тебе чекає симулятор середньовічної Богемії. Богемія — це приблизно десь тут. І якщо ви мене запитаєте, який найбільш емерсивний experience я отримував у своєму житті, я вам відповім, що це, напевно, було Kingdom Come. Я навіть можу назвати декілька своїх улюблених завдань, по типу закидати дім німці гівном, читання п'яним проповідей та оргія під кислотою з тваринами в лісі. Що?
Так ось, антураж та природа заслуговує всяческих похвал та нагород за майстерність. Не зря я наробив таку велику кількість скріншотів, що їх просто хрін відрізниш від реальності. Ось можу закинути таке за вікно, і тепер вже якось не соромно щось навіть сидіти, пропержувати свої найкращі роки, сидячи в кімнаті за компухтером, роблячи смішні відоси в інтернет. В цій грі ти можеш не тільки познати велич богемської архітектури, а я нагадую, що я шарю, але й відчути себе у шкірі нікчемного, безвольного, тупого, слабкого сімпа. Прямо як в житті. Ну вайб чел. Якщо у звичайних ер пе ге ти продумаєш, як там роз'їбати дракона, трахнути принцесу або де ж засів той Шрек у білому саді, то тут ти реально можеш зловити похмілля, якщо будеш просто багато разів підряд зберігатись. Бо збережівка – це ресурс, та ще й алкоголь. А ка це де – це симулятор життя сельського бистрюка, а алкоголь в житті п'янить. Тому після збереження ти просто набухуєшся, ніхуя не можеш, а потім ще й на ранок ловиш бодуна. А момент, коли тобі дають меч, то ти не б'єшся як жорсткий рицарь профі, а більше нагадуєш бомжа з палкою в бійці за шаурму. Тому спочатку для комфортного геймінгу треба якийсь стартовий набір челіка. Особисто я просто спиздив лопату і пішов грабувати могили в пошуку хабарчика. Якщо що, спочатку гри це можна робити тут і тут. І одразу йти виконувати оцей квест, бо тут тобі дадуть трохи стартового лута і повернуть коня. А що це за квест, я спойлерити не буду. Я що, мудак якийсь чи що? А далі вже можна зайнятися тим, чим я люблю і на що взагалі ми в це граємо. Подорожувати всією картою, дивитись на пейзажі та краєвиди, пилисосити другорядні квести та гріндити собі бої в засідках. Коротше, жорстко качатись. На момент запису цього відео я вже награв близько вісімдесяти годин. І це саме той момент, коли можна почати свій трип по Богемії п'ятнадцятого століття. Вузькі вулички, де ти можеш топити ногу в багнюці, дерев'яні будиночки, які, здається, готова здути нахуй легким вітерцем. Великий ринок, де всюди гівно, багнюка, крики і постійні бійки, ніж цивілізованої купи-продай. Ти дивишся на це все і думаєш, ага, то ось як вони прикалувались люди в п'ятнадцятому столітті. Вони тут всюди якийсь хаос, але це все якось навіть живе і прикольно. Замки і фортеці – це тобі не готель п'ять зірок. Забудь про світлі просторі палаци, де всюди килими, портрети аристократів. У Kingdom Come два замок – це місце, де сиро, холодно, і де тобі простолюдину максимум дозволять це витерти підлогу. Ти заходиш у величну фортецю, дивишся на суворі кам'яні стіни і розумієш, о, ну тут реально красиво. Але спати я все одно буду в якійсь конурі. А їсти тут дають якусь непонятну суміш. Пішов собі тусити з місцевими в корчму, а тут тобі гулянки, гри в кості, відпочинок після тяжкого труда гівночистом. Так, така професія реально існувала. Коротше, в них в тому столітті був просто адський флекс та розваги. І моя оцінка цій грі – це десять балів сільського бистрюка з десяти. Це не просто гра, це тупа машина часу, яка приносить тебе в минуле без шансів на комфорт, у світ, де тебе чекають такі пригоди, як чистити гівно, купатися в ньому, та ще щось з ним пов'язане. Вчитись виживати та насолоджуватись природою та архітектурою. Ну я, коротше, реально залип. Усім рекомендую. Хм, а що якщо зробити повноцінний обзор на цю гру? І прям, знаєте, щоб в латах, оце в рицарських обладунках, прям надягнути це все і почати жорстко трахатись з мужиками. А що, звучить як ідея? А вам дякую за перегляд і що були зі мною. Рекомендую інші відоси на каналі, дякую моїм спонсорам і вам за перегляд. Все, вирубай, в мене хуй на палац встав.